Що ти стукаєш?
Почалася трансляція.
Вау, типа бесконечность предел, да?
Угу.
Що ти робиш? Ай-яй-яй, там собі лайки ставиш.
У мене вже два лайка. Де ще один взявся?
Давай все, заходь в майн.
Майнкрафт — это моя жизнь.
Ти так завжди бобиш на трансляціях.
Да, я постійно буду щось говорити, я не буду останавливатися. Будемо грати в Майнкрафт, давай, роби вже той.
Я вже зробив, я чекаю, поки ти перестанеш бобати.
Давай, давай заходь, а то зараз ще засну. Давай скоріше, скоріше. Давай скоріше.
Припух.
Ну ладно.
Погнали, заходь, все. Ну ти серйозно, Ваня?
<laughs> Буду дивитися, як мороженое роблять.
Ой. Вау, дуже цікаво, якщо ти будеш сидіти і в телефоні, і в ноутбукові, будеш як та мавпа з гранатами. Сяда. Боже, я ж не активірував.
Що ти зробив?
Та все, давай. Це буде найпоганіший стрім на всі роки.
Даже коли в мене Майнкрафт завис.
Закрити хрестик не можеш нажати. Все, давай, я тебе чекаю.
Тут залагало.
Alt F4 натисни. Помагає, я тобі говорю. Вау.
О.
Ні, ну просто ідеально зробити собі просто закрити демку скотчем. Нащо ти це натиснув? Продовжити. Грати.
Повезло, повезло.
Що ти? Інтернет в тебе включений?
Угу.
А чому освіта нема? Ти до якого підключений інтернет?
До QuickNet.
Щас пароль спалю.
Який пароль?
Твого інтернету.
СМР. СМР. СМР.
Ваня нормально себе веде на трансляції, а не як тут дурачок. Ні, краще зупини трансляцію, у нас все одно нічого не вийде. Зупиняй трансляцію.
Вийде.
Да, все вийде, вау, типа виходить, да? І хто там в тебе на каналі?
Ти.
Ти?
Ти.
І хто ще?
То перезайди.
Може, давай ти перезайдеш?
Ну, це вже робив.
Ти себе на всіх стрімах ведеш? Питання.
А що, камери нема?
Ага. Сейчас візьму. Зніму тіло. Давай ти перезайдеш. Ну куди ти натиснув? Ай, мой.
Нічого страшного, давай ти до мене зайдеш. У мене теж є. Давай ти до мене. Куди ти заходиш? Ну, куди ти заходиш?
На сервер який зайшов.
Ну, нащо?
Виживання зараз буде.
У мене є взагалі-то теж. Прикольно.
Тебе теж є щось?
Угу.
Що в тебе є?
Ну такі штуки.
І що це за такі штуки? Нормально поясни.
Ну тут дуже круто вообще. Ну ти що не понімаєш?
Ні, я не понимаю, представляєш?
Заходь до мене, пліз.
Окей, сейчас зайду. У нас все одно трансляцію ніхто не дивиться.
Я.
Що?
Я сам себе дивлюсь.
Ага, молодець.
Ну, це треба чекати.
Та все, коротше, вирубай трансляцію.
М-м.
Та-да.
М-м.
Ну а хто зайде? Дід хто?
Тімоха. Дивіться цю трансляцію. Тут дуже цікаво.
З часткою не.
Давайте більше активу.
Давай, заходь.
У мене воно створюється довго. Треба чекати трошки.
На все що за світ.
Все.
О! Ти який сід взяв?
Рандомний.
А що не начальний?
Бо то не цікаво отак, як ти.
Отак як я що?
Отак і сід робити, який знаєш.
Це що таке?
Нові структури тут є.
Тепер не заходь туди без мене.
Даже ростіння нові.
Кульбаба?
Кульбаба.
Кульбаба. Ну, Ваня. Що ти мою жопу цілуєш?
Що ти говориш?
Ну, а що ти робив?
Підемо сюди зараз, облутаємо.
Ну, що там такого може бути?
О, підвал.
Час туди Ваню закриємо.
Опа, подстава.
Що там?
Ти ніяк не відкриєш сундук, поки це не зламаєш.
Ти все будеш ламати 100 тисяч років. Ні, ну я... Та віддай мені щось.
Я тобі оставив. О, ще тут є, правда, тут кроме паутини нічого нема.
Да.
<laughs> Я застрягший.
Ну що всередині? Ладно, ліваємо звідти.
О, дерево треба добути. Я з цими модами виживаю. Тут, кстати, є деякі ультра-мега-супер-дупер-пупер штуки. Їх треба срочно знайти, ми зразу станемо мега багатими. Я там бачу хатину.
Де?
От там є. Певно, така сама.
Зачекай мене. Ти де?
Так я тут на берегу, на піску стою.
Ну і де хатина?
Там далеко. Тут ще є зелені сундуки з суперлутом. Якщо бачиш їх, то дуже повезло.
О, осликів тут багато бачу лише.
Курочку вб'ю.
Зроби хікінвава.
На тобі чікен лаву. Хоч подарю. Така сама хата.
Йома, я там щось побачив.
Я теж, то простий заброшений фонтан.
Що там?
Простий заброшений фонтан.
Там ще якась хатина.
Ну то ж да, це я про нього говорю. Ти що, розбився?
Ні. Ти що? Серйозно, я розбитий?
Диви, яка свинка.
Вау, біжи за свинкою грязною.
<laughs> Ні, вона в болоті. Воняє.
Друг щось фонтанові є?
Нема.
Нічого.
Якась заброшена хата знову.
Там шахта якась дуже сильно вирита.
Я поняв, це худоба тут паслася.
Може, це стайня?
Розбита нещасна хата.
Це стайня, а не хата.
Я її добуду. Добуваємо камінь, а потім з ним не ділимося.
Ой. Паркур від Ілюші ще. Вау, і куди це я зайшов?
Куди ти пішов?
Нікуди.
Нащо тобі та нещасна шахта?
Та вона просто дуже сильно була хорошо вирита. Ти куди?
Так. Я піду на гору роздивитися окружність.
Є одна приказка: розумний гору відійде. Ой, обійде.
Я село бачу.
Де?
Там на горах.
Да, там осли живуть. Стопе, зачекай, в мене одна ідея є. Раз. Поняв я, значить, я кірку не зроблю.
Що ти мені пісок кладеш?
Ну, тобі він дуже потрібен. Без нього ти не виживеш.
О, там біом сакурний біом.
За що мене?
Та сорян, я овечку хотів вбити.
Тепер я почти здох.
Реально? А. На тобі броня, тільки ти майже здох, капець.
Я наполовину повдох.
Розумний гуру обійде, як я казав. Там внизу якась печера занадто освітлена. Була.
Ні, це так має бути. Може, тут може бути в пустині спеціальний данж такий дає діамант. Ну це не точно.
Ну і де село? А, понял, спасибо, так я подивився на твій комп'ютер. Ой, ноутбук. Я зустріну як я сундук зелений, як ти кажеш там.
Угу. Йо-моє, я чуть не роз...
Що, молодіж?
Добрий день.
Добрий день. Що ви тут з голоду попухли?
Та ні.
Ти що так похудав?
У нас стрім.
А, похудав.
Та все добре. Та ні.
У нас стрім.
Да.
Да.
У вас стрім? А в мене теж стрім.
<laughs> О, я зустрів місце. Ой, село. То перший до села.
Так не чесно, я почти здохший.
То останній до села, то лопух.
Сам ти лапух.
Що таке?
Подивляться цей стрім люди і будуть.
О! Імба!
Що?
Вгадай.
Діаманти?
Що?
Пельмені зварити?
Да.
Як...
Зелена скриня.
Де? Що там?
У, три заліза, книжка, обладунки, хліб, ще книжка, компас, залізо, лазурит, говядина і кістки.
Дай мені. То дай мені хоч їсти. Я самий здохший із нас. Дай.
Капець, імба просто така.
То дай мені їсти, куди ти пішов?
То зараз дай мені подивитися, що тут є.
Капець.
Та віддам, віддам я тобі.
От туди тебе.
Як мені втекти?
О, голем здихає.
Мені імба знайти. Боже, я втонув.
Ой, я зараз здохну.
Е,
Хто там?
поможіть.
Чи я зараз сам здохну?
Від чого?
Бо тут оце.
Ти в рихлий сніг впав.
Да що тут так багато рихлого сніга?
Не знаю. Капець, а чого його так багато?
Боже!
Та на що ти впав в нього? У мене трохи блоки є.
Так, паркур чек.
О Боже.
То не якийсь паркур бот.
То я впав. <laughs> Ні.
Ого! Пшениця біля одного дома. Все, давай йди спати.
Я загруз.
Бачиш, перша зіронька вже горить. Це моркву ще зберемо. Ні, ну ти правду казав, те, що з яків, те, що є скрині.
Угу. Тільки вони, видно, рідкісні трохи.
Ага, рідкісні, там фуфло падає.
Ну, може бути діаманти. Мені діамантова броня один раз падала.
А то сам знаєш який?
Який?
Один малесенький такий. Все. О, ізумруд. О, хліб.
А я застряг під рихлим снігом і копаю тут. Ти вже спиш, а я тут копаюся, бо я вилізти не можу.
О, тут голем помирає.
Ну, то хай помирає. Тільки я почув, тільки як зомбі помер.
Це що, кролик убійця?
Де?
То.
А що, він білий?
Там білий, і в нього очі червоні.
Такі бувають кролики, вони не б'ються. Кролик убійця, в нього нікнейм написаний.
Чікен Джокей, наприклад.
<laughs>
<laughs>
О, в нас два глядача.
Це хто?
Не знаю.
Боже.
Та я замерзаю постійно в цьому снігу.
Це найкраще село, яке я бачив.
А я зараз в такій дупі, що звідси ледве вилізу.
Ой, да пам'ятаю я своє рідне село, там, де я лопатою черпав гівно. Не піду в армію. Боже, знову попався. А ні, не попався. А ні, попався. А не попався. А ні, попався.
Я виліз. Ще ні, тепер да.
О, ти тут.
Де ти спиш? Ти тут спиш? А де ти спиш? О, мак. Спатки.
Зараз я собі наберу хліба.
Спатки.
Потом.
Зараз.
Там зомбі в золотій броні.
Спатки лягайте, як. О.
Біля мене гуляє зомбі в золотій броні.
Мені казати, як тебе звати? Я тобі скажу, як тебе звати по фамілії і.
Я скажу адрес твого проживання, пароль від твого інтернету.
Кому він здався той пароль?
По приколу. Не скажу адрес твого проживання. Щоб потім приїхали хейтери. Та ну я не можу лягти спати просто. А ну да, якраз тоді, коли зомбі був далеко від мене, то якраз йому треба було прийти.
Ось сундук. Сюди будемо класти щось, що попало.
Ладно, я пішов, або ні, зараз скрафтю хліба. Та на що?
Бомбанути.
О, ефективність 3, в мене книга чарів на ефективність 3.
Де?
А, тоді я получив. Зеленого сундука.
Диви, там стовпи якісь. О.
Тепер зачекай.
Все, пока, там ще одне село. Ти що, іздіваєшся? Там ще одне село є.
Та зачекай. Може, я тут нам хавчик роблю?
То роби.
Ой боже, хай тут верстак іде лісом.
То я вернуся.
Та ну почекай.
Я поділюсь.
Що?
Я поділюся.
Ага, поділився. Як я з тобою поділився. Ніфіга. Ну ти де ти?
Так я в сторону лісу побіг у цьому. Тут де берези трохи. О, я таке перший раз бачу.
Та ну боже, ти! Не міг мене похікати, ні?
Нам спеціально дають. Та ну що таке, ну ти прийдеш до мене все одно. Не загубишся.
Упс, я кудись в інше місце попав. То це хіданж такий імбовий.
Ти що, під землю провалився?
Ні. <gasps> Боже!
Ти що, в лаві згорів?
Там, коротше, знаєш, який данж?
Який?
Зараз поймеш який. Боже, так профукати всі речі, ще й книжку на ефективність 3. Ну це, коротше, фейковий данж. А ти мене ще не захікав, обідно.
Я тобі принесу речі.
Да-да-да, чисто так.
Не будеш ти ж бомжом ходити тут.
Буду. Бо ти не хочеш нічого робити.
Я вже то хочу.
Міг би мене похікати.
Я хочу нічого не робити.
Може так просто тупо свитись із-за якоїсь ловушки. Ну я все одно до сундука дістануся.
А я знаю ще один данж, який є в повітрі.
Про який?
Ну там в тому данжі.
Зелений сундук!
Ну що ти кричиш? Я чуть не оглох.
Імба, книга, м'яке приземлення, село, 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 два зелених сундука.
Ти що?
Да, тільки там такий собі лут, по суті, гівняний, но все рівно.
Там рандомні речі. Я надіюсь, там хоч не буде командного блоку.
Орнамент подарунку, орнамент зато. Як сказати, возміщення ущерба.
Угу. Я тобі кожані штани дам.
Вау. О! Боже, такий імбовий лут. Якраз заради цього лута здох. І зато таки пішов у фейкову ловушку. Імба просто.
Нічого, тобі кожані штани є і бархатні тяги.
Ладно, я піду далі, друг є. Считай, три зелених сундука за день ніхто не може знайти.
Ілля, ти будеш в кожаних штанах і залізних сапогах.
Тільки в